Розпочинаємо урочистий концерт, присвячений сімдесятій річниці перемоги над нацизмом у Європі та сімдесятій річниці завершення Другої світової війни.
Відкриває нашу концертну програму пісня «Перемога» у виконанні Григорія Глінського.
Летять роки, та пам'ять не зітреться, звучить відлуння давньої грози. Дев'яте травня приросло до серця, як вічне свято радості й сльози. При орденах йдуть ветерани знову, до вічного вогню звертає люд. По нашій незалежності, братове, їй перемоги давнішній салют. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності від зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде, цей вкарбований в нашу долю день. На полі бою трави закосились, у вічність відійшов старий солдат, і переходить пам'ять ще до сина про дату, що горить між інших дат. Висока пам'ять гріє нашу душу, вона спасала нас і ще спасе. Країна мати, можеш ти і мусиш запам'ятати всіх і про усе. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності від зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде.
Цей вкарбований в нашу долю день. Перемога, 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 хоч і болем обливалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності від зла. Перемога, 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 не забудемо нічого і нікого, не забудемо ніколи і ніде цей вкарбований у нашу долю день. Перемога, перемога, перемога.
На сцені учениця загальноосвітньої школи номер шість Панкевич Марина. «Темная ночь». Керівник Ольга Дзюбіна.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, в дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном Бою, знаю, встретишь с любовью меня, чтоб со мною не случилось. Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и сейчас надо мною она кружится. Ты меня ждешь и у детской кроватки не спишь, и поэтому знаю, со мной ничего не случится. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет любимая нас, и тревожная черная степь пролегла между нами.
Вальс перемоги виконує зразковий хореографічний ансамбль «Грація» будинку дитячої та юнацької творчості. Художній керівник Наталія Пилипчук.
Нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. П'ять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. П'ять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони?
Вашій увазі колекція «В наших серцях любов до тебе, Україно» від зразкового театру «Ладушки», будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник Сарканіч Галина Костянтинівна.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain. No pain, no pain, no pain, no pain, no
Повертайся живим виконує учениця дитячої музичної школи Шакула Алла. Клас викладача Сергія Сокура.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дивлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь собою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо Молю, повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости Б Т Р, в руках автомати. Синіла здобита лимани. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Валентине, ти знаєш, що у нас на Україні є дуже багато гарних запальних танців.
Ну так, звичайно, а ось як танцюють гопак у Борисполі, вам продемонструє народний ансамбль танцю «Міленіум», художній керівник Світлана Новодворська. Зустрічайте бойовий гопак. Вашій увазі.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що від позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх, бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдник і поганий покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх, бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдник і поганий покарає всіх.
Не робіть забави, не робіть забави світові на сміх, бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.